Добрый день, вітам вшыткых русинів, кому інтересна русинська тематика. Нись буду припозирати ся публікації, што не так давно ся з'явило. Нараз після тым трясінню землі, після землетрусу, з'явила ся на порталі нашым Лем.ФМ. Петро Медвідь оповідать нам за то, што той землетрус вчинив штось і серед такого нашого русинського світу, котрый не є державный, він в різных країнах існує. І тоже в Словациі, в селі Токаїк, землетрус зломив памятник. Жона стоїть, рукы має підняті, на доле лежить розстріляный чоловік, а вона стає біля того свого чоловіка. Ту є памятник ближе, мож припозирати ся. Вона тримать в руках даяку таку тканину і хоче прикрити розстріляного свого чоловіка. Цей памятник ся зломив посередині. Ну і Петро Медвідь звертать, же той памятник для русинів має даяке таке і своє значення, бо то є у русинському селові ся стало. Село Токаїк, воно ся знаходить на Пряшівщині в Словациі. То є Токаїк. Ту є памятник, знаходить ся біля села, туй посередині ззаду маємо, тепер видиме його. Само село Токаїк ся знаходить от так, да? Жебы нам припозирати ся і порозуміти. То є от Прешов, да? Прешов, а то от Прешова треба туй йти сюды, озеро, котре ся называть, може, дако там быв на сьому озерові у нас, да? Як ся называть, не виджу, мам слабі очі. Так. Ну, то є Ужгород. Ну. Ужгород маєме, да? Маєме Прешов, а туй буде Токаїк. Токаїк. Што є таке? Чим це село привернуло сього разу увагу нашу? Чом нам важливе? То русинське село, за котре я тепер говорю, о котрому читаємо в публікації Петра Медвідя, барз важливій, барз інтересній публікації. Петро Медвідь каже нам, же то є памятник 32 розстріляным русинам в 44-му році, 19 новембра. 32 хлопа было розстріляно. Розстріляно было нацистами, на памятнику пише фашистами, фашистами, нацистами. По-різному называють. Токаїцька трагедія, памятник Токаїцькій трагедії, так ся называть. Жінка прикрывать свого хлопця, чоловіка, котрый є розстріляный. В селі Токаїк, в русинському селі, одбыла ся така трагедія, і вона є для нас знакова тым, же перше, же 19 новембра 44-го року были розстріляні вшыткі чоловікы села Токаїк, русинського села. Чом так было, же розстріляні были вшыткі чоловікы? То было покараня за то, же то село, як і багато іншых сіл поруч, але то село помагало партизанам. Партизанам, котрі більшість были словакы, были там русины з 30 тому, да, там 280 словаків было, француз єден быв. Были на початках самых, то отряд партизанськый ся творив так, же там до гір втікали із концлагерів німецькых. І так само втікали люди, і не лем солдаты, што там, да, але были жінкы, што втікали із тых, што были вывезені до праці з Совєтського Союзу, да, такі примусові трудові мігранты. Вони втікали і там ся капчили. Крім того, там збирали ся також і першый отряд, коли ся перші десятеро там ся склало біля тых сіл нашых русинськых, што прятали ся партизаны, то были там жиды. Спочатку то якраз были зі Словації жиды, котрі мусили ся ховати перед вывезенням до концлагерів. А пак туды приходили ті, што повтікали з концлагерів, або ті, што были вымушені на роботы вывезені примусові, то втікали і такі це так, а пак до того ся долучали і словакы. А коли повстання ся зачало словацьке велике, тобто словацька армія ся почала, зробила такый переворот, да, бо влада была захоплена таким пронімецькою, то там тісовська влада, котра співпрацювала з німцями, з Гітлером, і было переворот, у словацькій армії быв бунт, німці почали ту армію пресувати, пробували зброю відбирати, словакы навіть зброю втікали з тої армії, то йшли туды. І той доста великый такый партизанськый отряд ся там склав в тых горах. Біля русинськых сіл, бо там доста файно ся прятати можна было. Наші русины помагали їм. Писали пак у спогадах ті, хто остав ся живый, же, каже, дивно, каже, мы з концлагеру втікли, а там деякі люди, што говорять так похоже до нас, ну, і помагали нам, їсти давали, давали нам одежу, щоб мы ся могли прятати. Вони нас жаліли, вони нам помагали.
Пак помагали, коли партизанськый отряд уже быв великый. В тому краї, што ще так досить важливе, што тоже за покарання, за поміч партизанам то село было спалене повністю. Жінкы, сім'ї были укіряні, а чоловіків вшыткых спочатку розстріляли перед тым. Раз забрали чоловіків, розстріляли всіх. Не. Нись кожного року Словаці, наші русины в тому селі приходять до того памятника, де якраз 19-20 новембра, день памяти тых жертв трагедії Токаїку, і пригадують собі своїх дідів, прадідів. Коли люди в село ся повернули, коли нарід ся до села вернув, то вони были вшыткі без чоловіків, всі были вбиті. Нись приходять до того памятника, што кожен рік ще діти, тобто дочкы, сыны тых тоді постріляных людей. На тому памятнику мы видимо, жінка символізує, котра ся повертать, приходить забирать свого постріляного чоловіка. Але в тому русинському селові не было ні одної родины, котра бы та трагедія ся пак не торкала, тому што были убиті батькы, діди, чоловікы, діти были вбиті. В кожній родині то таке село пережило страшну трагедію. Крім того, за поддержку тых партизанів так само было знищено ще сім русинськых сіл, было спалено. Це є, от туй бачимо, ці три села были спалені. От. Брусника, Кульбовце, Якушовце. Вони были спалені повністю. Так само, як Токаїк, до нуля. І пак были спалені ці чотири села. Так. Войтовце, Поточкы, Сольник і Корункова. Ці чотири села были теж спалені на нич. От што нам, як думаємо і про той памятник, котрый тепер ся порушив од того землетрусу, котрый звернув увагу на ту річ. Мені ся думать, же маємо знати, што пережили наші русины так само і в Словациі теперішній. Які страшні речі, які трагедії переховують їх родины. Слава Богу, што у нас в Закарпатті не было спалено вісім сіл до нула. І не было ані в єдному селі розстріляно всіх чоловіків, хоч вони не были військові чи самі там штось участі не приймали, але в покаранні. Же то створює деякый такый момент, котрый не мож порівняти, ну, з нічим такым воєнным. Ну, войны суть, ідуть військові, ідуть, там воюють, там воюють, так ся відбывать. Але пацифікація так звана, да, таке слово страшне придумане, да, коли приходили і знищили цілі села, розстрілювали людей вшыткых за шором. Просто зібрали, вивели, розстріляли все село до нула, нікого не залишили. Там два чоловіка лишились живыми, але їх пак знайшли серед тых, што были постріляні, вони были без свідомості, але пережили їх виходом, двоє осталися живыми. Словація такый край для нас є дивный, тепер ще політично так незрозуміло, што вони там говорять, што вони Україну не розуміють, якесь таке, ну, як диверсія, да, якась тут позирать. То лем приклад вісім русинськых сіл. І одно село, котре было повністю розстріляне, всі чоловікы вбиті німцями. Покарання за то, што поддержували партизанів. На Словації такых было більше. В Словації далі, там на захід, было більше. Была трагедія в Банській Бистриці і інші. І словацькый нарід то досить добре памятать. Народ Словації має до того своє ставлення. То й они од комуністів ся настраждали ого-го, можуть вам розповідати довго і то, што варто тільки як Чехословації, коли была в 57-му, 8-му, коли там совітська армія введена, і што то ся творило. Але вшыткі, котрі злочины творила совітська влада, комуністична, сталінська влада, вони аніяк не можуть змінити ті злочины, котрі творила нацистська, фашистська влада, так само в Словації. Они можуть много оповідати, а русины скільки можуть оповідати, скільки они ся настраждали од комуністів і од совітської влады, і в Закарпатті, і на Словаччині, і всюди. Але так само то ніяк не може выняти ту трагедію, што творило під час войны, які злочины были проти цивільного населення, проти звичайных граждан, і в якый то спосіб се робило, коли прийшли, забрали всіх людей з села і розстріляли цих чоловіків, по-українськи буде, по-русинському людей. Заохочую читати, вивчати нашу історію, знати нашу історію. Слава Богу, што в нас такого в Закарпатті не было, бо українськый фронт пішов тов сторонов, через Пряшівщину, якбы сюды пішов, якбы зачали так само туй, да, по пять сіл палити на нич, то мы б в Закарпатті теж так не забывали бы за се і памятали, што такі злочины бывають. У нас, слава Богу, не было такого. Подеколи серед людей старших чуєш так: «Та нигда ніякых злочинів не было». Ну, то было все, все было прекрасно. Ну, село Токаїк. Донесь приходять люди, діти.
Діти, внукы, правнукы тых розстріляных, і они вам і нам оповіли. Через той зрушеный памятник, што ся зламав через той землетрус, думаю, што ще раз до той трагедії Токаїкові русинської і словацького народу в цілості, то словацькый нарід быв, то словацьке повстання, словацька армія. У нас такого не было. Мы того не знаємо. Закарпаття Господь Бог якось так милує. Хоч після того, як війна закінчилася, было ще багато-багато злого. Але то вже був злочини радянського режиму проти русинського народу, включаючи і етноцид, коли была заборона свати народові мати своє ім'я і быти русином. Читаємо Лем.ФМ, вивчаємо історію русинів, припозираємося. То є завжди інтересне, важливе знати нашу русинську історію, бо то є русины, то є наш нарід, русинськый нарід. То, што вони не в Україні, то не значить, што вони не русины або деякі інші є. В русинському народі є такі великі трагедії. Вітання вшыткым.